Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді одразу дві IP-камери від одного виробника, але з різним призначенням. Перша Reolink W320. Вулична камера підвищеної надійності для охорони території. Друга у нас Reolink E1 – компактне внутрішнє рішення з поворотним механізмом та розумними функціями. Пропоную розглянути детально кожну з них. Але перед початком традиційно від вас ось така вподобаєчка під відео, коментар і підписочка на канал. Ну а ми полетіли далі.
Reolink W320 – це класична вулична IP-камера формату Bullet, циліндричний корпус, металева конструкція, Wi-Fi антена та кронштейн, які дозволяють зафіксувати її на стіні чи стелі.
Головний акцент робиться на міцності. Виробник оснастив W320 алюмінієвим корпусом зі стандартом захисту IP67, а це означає, що їй не страшні ні дощ, ні мороз, ні пил.
Корпус виглядає надійним, жодних зайвих деталей, лише функціональні елементи. Об'єктив спереду, інфрачервоні світлодіоди навколо, ззаду розташовано інтерфейсні кабелі та Wi-Fi антенну, яку можна від'єднати. W320 має 5-мегапіксельну матрицю, здатну записувати відео з роздільною здатністю 2560 на 1920 пікселів при частоті до 30 кадрів за секунду. Кут огляду становить близько 80 градусів по горизонталі. Інфрачервона підсвітка з 18 діодами дає змогу бачити до 30 метрів уночі. Камера автоматично перемикається в чорно-білий режим і добре фіксує рух на подвір'ї чи біля воріт у темряві. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Модель підтримує виявлення людини та автомобіля. Штучний інтелект дає змогу знизити кількість хибних тривог, відсіюючи котів, птахів та шурхіт листя.
Оскільки це зовнішня камера, виробник подбав про захист від негоди й ударів. Монтаж відбувається через кронштейн, що дозволяє змінювати нахил і фіксувати W320 в потрібній точці. Варто заздалегідь підвести живлення, адже камера отримує його від комплектного блоку живлення 12 вольт. Кабель не надто довгий, тож продумайте про розташування розетки чи подовжувача. Підключення до мережі можна обрати або звичайний Wi-Fi, або Ethernet з'єднання. Якщо сигнал Wi-Fi у місці монтажу слабкий, краще прокласти виту пару. Слот під microSD знаходиться під невеликою кришкою і можна встановити карту до 256 ГБ, куди камера записуватиме відео.
Reolink W320 чудово підходить для спостереження за територією, двором, парканом чи гаражем. Для перегляду і керування потрібно встановити застосунок Reolink на смартфон або клієнт на ПК.
У застосунку налаштовується сповіщення при детекції руху. Можна подивитися живий стрім, а при тривозі камера відправить пуш-повідомлення зі знімком. Відео пишеться на карту пам'яті або можна підключити NVR-реєстратор. Уночі навіть при повній темряві інфрачервона підсвітка впевнено висвітлює зону до 30 метрів, і об'єкти залишаються чіткими, хоч і в монохромному варіанті.
Reolink E1 – це компактна поворотна камера для встановлення всередині приміщення. Її дизайн нагадує невеличку кульку, що вільно обертається на підставці.
Виробник вирішив зробити пристрій максимально непомітним і привабливим. Білий глянцевий корпус з чорними вставками об'єктива. Завдяки мінімальним габаритам вона легко розміщується на полиці або ж за бажанням монтується на стелю. Але в такому випадку не забудьте про налаштування повернути зображення. Матеріал пластик, але якісний, без скрипів чи люфтів.
Камера зовсім не виглядає громісткою, радше розумною деталлю інтер'єру, що не впадає в око.
На відміну від вуличного аналога, E1 має 3-мегапіксельну матрицю з роздільною здатністю 2304 на 1296 пікселів. Її головний козир – це поворотний механізм. Камера може дивитися довкола практично на 360 градусів по горизонталі та біля 50 градусів по вертикалі. Це означає, що одна E1 охоплює всю кімнату, якщо її правильно розмістити. Дальність інфрачервоної підсвітки менша, ніж у вуличних моделей, але для кімнати 10-15 метрів вистачає з головою. Wi-Fi модуль підтримує лише 2,4 Гц. Камера оснащена й мікрофоном і динаміком. Ви можете не лише чути, що відбувається, а й говорити через камеру.
Це робить E1 зручною як домашню відеоняню, камеру для стеження за домашніми улюбленцями або пристрій для спілкування з родиною, коли ви не вдома.
Reolink E1 ставлять на рівну поверхню або кріплять до стелі чи стіни. Спочатку треба під'єднати її до адаптера 5 вольт, тобто потрібна розетка поруч, а потім налаштувати Wi-Fi через додаток. Процедура дуже проста: скануєте QR-код, вводите пароль Wi-Fi і камера готова. У ній є слот під microSD до 256 або 512 ГБ, де зберігається історія відео.
Немає потреби тягнути дроти чи возитися з Ethernet кабелем. Для квартири чи офісу такий бездротовий варіант досить зручний.
Серед найбільш привабливих опцій Reolink E1 – панорамування живцем з додатка. Потрібно просто провести пальцем по екрану телефону, і камера змінить ракурс. Це означає, що замість кількох статичних камер у різних кутах кімнати вистачить однієї, яка огляне різні зони на вимогу.
Якість відео вдень тішить, з 3 мегапікселями цілком вистачить для чіткої картинки у звичайній кімнаті, і можна розгледіти потрібні деталі. Увечері ж інфрачервоне підсвічування покриває кімнату до 10-12 метрів.
Тест запису відео на
Ось таку камеру від компанії Reolink ви можете побачити. Ідеальні умови, освітлена кімната, об'єкт недалеко. В принципі, доволі таки, мені здається, непоганий результат, як для такої невеличкої камери. Давайте також зараз подивимось, як вона себе покаже в нічній зйомці. Ну і, звичайно, можете перевірити якість запису звуку. Тест запису відео на камеру Reolink, нічна в нас пора. Можете подивитися на якість запису, на якість запису звуку. В принципі, ось такий результат вона демонструє. Загалом, на якість запису, на якість запису звуку, в принципі, ось такий результат вона демонструє. Загалом, на мою думку, непогано, об'єкт видно. Якщо ця камера буде встановлена в кімнаті, то навіть в великій кімнаті ви побачите, хто увійшов у кімнату, та й, в принципі, ось такий результат ми отримаємо.
Додатково є AI-детекція людей та тварин, сирена для відлякування, а двосторонній аудіозв'язок дозволяє поспілкуватися з тим, хто у кадрі. Для багатьох родин E1 стала незамінною відеонянею чи камерою для нагляду за домашніми улюбленцями. Запис можна вести на microSD або хмару Reolink з віддаленим доступом у будь-який час.
Reolink W320 та Reolink E1 – дві різні камери одного бренду, орієнтовані на різні сценарії. Якщо вам потрібна потужна вулична камера з міцним металевим корпусом, щоб контролювати подвір'я чи ворота, тоді W320 стане чудовим вибором. Якщо шукаєте компактне та гнучке рішення для спостереження всередині будинку з легким керуванням, поворотом і двостороннім зв'язком, зверніть увагу на E1. Обидві моделі інтегруються в екосистему Reolink, працюють без підписок і дають змогу гнучко налаштувати записи. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобаєчку варто поставити під цим відео, не забудьте натиснути на дзвоник та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.